Вам інші люди для досягнення бажаного. Так, для того, щоб ви досягнули взагалі бажаного, а е, ось ваші всі мрії і трансформації, для того, щоб ви кардинально змінили своє життя і пішли в далеке майбутнє, а майбутнє у вас є, світле і чисте, вам потрібна підтримка людей. Ви самі не зможете реалізувати свої плани, мрії і бажання, тому завжди потрібно ось е, звернутися до найближчих людей, до найрідніших. Це можуть бути і ваші колеги по роботі, якщо у вас такі глибокі, от міцні відносини, але найпершу чергу вас завжди підтримують ваші рідні і близькі. Батьки, кохані, ось брати, сестри, ось всі, хто ось до сімейного дерева вашого відноситься.